Хочеться в цей чудовий вечір разом з вами сказати: слава Богу, слава Ісусу, хвала Йому. Подяка Богу за Духа Святого, що Дух Святий сьогодні турбується над нашими серцями, над нашими душами. Він продовжує сьогодні нас укріпляти, зміцняти, відкривати свої тайни і вести нас далі. Друзі, сьогодні ми зібралися в п'ятницю, кінець робочого тижня, да і дня робочого, в цей вечір. Кожен з нас прийшов з певним бажанням, з певною вдячністю, подякою. Амінь. В кого є подяка в серці? У нас в кожного є подяка. Ми живі, здорові, ми прийшли сьогодні до Бога. Ми прийшли сьогодні побачитись також з сім'єю своєю, так? З братами, з сестрами, з тими, з ким ми йдемо, з тими, з ким ми молимось, з тими, з ким ми досягаємо Царства Божого. Хай Бог благословить усіх нас. Друзі, я хотів би поділитися сьогодні одним словом, і я вірю, що Бог сьогодні приготовив для нас з вами дати певні настанови, певне розуміння, певне відкриття і нам з вами дати бажання. Відкрийте, будь ласка, книгу Єзекіїля, тридцять сьомий розділ. «Була на мені рука Господа, і вивів мене Дух Господній, і поставив мене серед долини, а вона була повна кісток. І він обвів мене навколо них. І ось їх дуже багато на поверхні долини, і ось вони дуже сухі. І сказав він мені: сину людський, чи живуть кістки ці? А я відповів: Господи Боже, Ти знаєш це. Брати і сестри, виникає сьогодні питання, з ким ми маємо справу? Ми маємо справу сьогодні з живим, великим, всемогутнім Богом. Бог, творячий чудеса. Бог, який знає, що буде на нашій землі, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде до кінця року. Бог абсолютно все знає. Бог знає, хто буде жити далі, хто помре, хто відійде в вічність. Бог знає і бачить, хто слухається, хто не слухається, хто вірний, хто невірний. Бог, як батько, працює сьогодні як з вірними, так і з невірними. Він працює, тому що він люблячий батько, і він хоче спасти навіть і невірних.
Ісус Христос, Він недаремно розповідав ту історію про батька і двох синів. Один із них був блудний. Залишив батька, забрав все, що йому належало забрати було після смерті батька, він забрав при живому батьку. Та й той старший син, який залишався в сім'ї, також він був цікавий і багатьма речами також він був незадоволений. Так часто буває ті віруючі християни, нібито добре, нібито все нормально, нібито і в церкві, і служить Богові, нібито і нормальний біля батька, но щось часто буває також незадоволений. А хтось взагалі заносить дуже жорстко десь в сторону, хтось відходить від Бога. Друзі, ми сьогодні маємо зрозуміти, ми маємо справу з Богом, який знає абсолютно все. Він знає, що робиться в твоїй голові, в твоєму серці, в моєму також разом з вами. Він все знає. Він знає пораховані наші дні на цьому, на цій землі. Но Бог сьогодні хоче щось те, що, можливо, ми не знаємо, Він хоче відкрити нам, щоб ми знали. І Бог сьогодні хоче, щоб наша віра, яка сьогодні є в тобі і в мені, щоб твоя і моя віра, вона була сьогодні дійсно як дар Божий, як дар Духа Святого, щоб сьогодні твоя віра одна, коли ти прийшов до Бога, повірив в Бога і визнав свої гріхи, прийняв Його, а друга тобі потрібна віра, яка проведе тебе через це життя, яке, яка буде рухати в твоєму життю тебе, і ти будеш бачити чудеса і знамення. Сьогодні різні є віруючі, друзі. Одні сьогодні віруючі люди, які вони, знаєте, доросли до, одно, до одної, скажімо, ступені, і більше вони не хочуть навіть і думати ступати. А хтось пішов дуже високо, далеко, пішов, знаєте, в саму глибину. Хтось ходить по тій воді по лодижкам, а хтось пішов вплав. Не боїться, знаєте, плисти на глибину і робити те, куди Бог посилає. Одні бояться з хати вийти, що сказати, а інші йдуть навіть в тюрми проповідують, на площадя кругом. Тобто ми дуже різні. Чому ми дуже різні? Чому віра різниця сьогодні в кожного з нас? Чому в одних бажання, знаєте, просто ходити до церкви, просто помолившись раз, два, можливо, просто заспівати пісню, а когось це не влаштовує. А хтось хоче щось робити більше, щось хоче, хтось хоче дійсно бути воїном нашого Господа. Хоче розширяти Царство Боже, хоче проповідувати, хоче десь поїхати на місію, хоче, знаєте, возвіщати Євангеліє Ісуса Христа. А хтось хоче просто бути слухачом. Хтось хоче бути просто споживачом, а хтось хоче, знаєте, віддавати, тому що що, повірив в живого реального Бога, в Бога, який творящий чудеса, який може сьогодні зціляти, воскрешати, оздоровляти. І хтось із нас, можливо, вхватився, вірив в ті слова і хоче бачити великі чудеса Божі. І виникає сьогодні питання, чи оживуть ці кості?
Чи ми з вами живемо деякі, ті, хто не зрозуміло, чи взагалі живі? Друзі, чи не турбує це питання, чи живемо ми сьогодні, чи віра буде справжня сьогодні в тобі і в мені? Я вірю, що християнин, він не має бути переляком. Християнин, він має бути сміливим чоловіком. Він має будувати відносини з Богом. Він наділений владою від Господа. І він знає, що його доля, його життя в руках Господа. І коли прийде час померти, то він помре. А можливо, і не прийде такого часу. Можливо, ми доживемо до того часу, що, знаєте, як апостол Павло казав, не всі помрете, відкрию вам тайну, хтось, можливо, залишиться живий на цій землі і просто що? Преобразиться і встане в іншому тілі те, яке підніметься вже до Господа. Друзі, ми маємо сьогодні це питання, має турбувати тебе і мене. Сину людський, чи живуть кістки ці? А я відповів: Господи Боже, Ти знаєш це. І сказав він мені: пророкуй на кістки ці та скажи їм, сухі кістки, слухайте слово Господнє. Друзі, ви взагалі вслуховуєтесь в текст чи ні? Якщо вам сказали, скажи сухим кісткам, кісткам сухим, щоб вони слухали зараз слово, ви що скажете? Чи за мною нормально що чи ні? Як можна сухим косткам, якщо вони сухі, казати, друзі? Ну це каже Бог. І сьогодні Бог каже в твоє життя на ті речі, які для тебе, вони кажуть, це мертві, непід, непід'ємні вони, все, не може це реалізуватися, те чи інше. Можливо, хтось думає, мій син чи донька не спасуться, хтось, можливо, не зцілиться. Ну, друзі, запам'ятайте, ми маємо справу з Богом. І сьогодні ми маємо Його попросити, щоб Бог сказав в твоє і в моє життя, щоб ми мали право, знаєте, сказати в життя тих мертвих кісток, щоб вони жили. Бог, помітьте, замітьте, Він використовує тут людину. Так говорить Господь Бог кісткам цим. Ось я введу дух у вас, і ви оживете. І дам вам сухожилля, і вирощу на вас плоть, і покрию вас шкірою, і введу у вас дух, і ви оживете, і пізнаєте, що я Господь. Серйозне слово, так? Друзі, ви уявляєте собі куча костей на полі після боя. Вони поховали, просто скинули всіх на кучу, там птахи їх обкльовували, все там, знаєте.
Жили, все там іспарилося, нічого там немає, одні кістки. І то вони вже перемішані, знаєте, кістки з кістками вже не поймеш, до якої, до якого скелета, до якої людини та кістка чи та кістка належала. Лежить просто велика куча сухих кісток. Бог приводить туди свого пророка. І Бог має з ним справу. І Бог задає йому певні питання. Друзі, мені подобається, як відповідає цей чоловік. Він каже, ти знаєш. Ти знаєш. Можна сказати було, оживуть, а можна сказати, не оживуть. Ну він каже, ти знаєш. Ти знаєш. І я виголосив пророцтво, як наказ... наказано було мені. І коли я пророкував, учинився шурхіт і постукування, і кістки стали з'єднуватись кістка до кістки своєї. И я изрек пророчество, как велено было мне. И когда я пророчествовал, произошел шум и постукивание, и кости стали соединяться кость с костью своей. Зауважте, кістка з своєю кісткою. Друзі, в кожної кістки ні ножок нема, щоб там до кісточки, ні нюх не працює, да? Де моя кістка, де моя, ні очей нема. Просто Бог повеліває. І кістка шукає свою кістку. Тобто те, що розсипане, те, що розбите, по Божому Слову починає рухатися, починає формуватися, починає з'єднуватися. І цей пророк просто наблюдає, що це робиться. Боже Слово. Спочатку було Слово у Бога, і Слово було Бог. Пам'ятаєте? І без Слова Божого нічого не могло бути, що сталося. Боже Слово – це велика сила, друзі. В Божому Слові закладено, там, знаєте, інститути інженерів, всяких, знаєте, що стосується любого, чи то людина, чи то тварина, що потрібно побудувати, чи то створити нову планету. Тобто в Божому Слові є все. Там є, знаєте, і архітектори, там є будівельники, там є хірурги, там є хто угодно. Коли Бог сказав, воно твориться. Воно стає живе. І нам потрібно це кожного дня пам'ятати. І кістки стали з'єднуватись кістка до кістки своєї. І бачив я, і ось з'явилися сухожилля на них, і виросла плоть, і шкіра покрила їх зверху, але духа в них не було.
Тоді сказав Бог мені, пророкуй до духа, пророкуй, син, сину людський, ти скажи духу, так говорить Господь Бог, прилинь від чотирьох вітрів дух і дихни на цих убитих, щоб вони ожили. Друзі, як хотілося, щоб в нас в Україні щось відбулося подібне, на якомусь полі, де дуже багато кісток, щоб Бог позвав хоча б якогось одного мужа, сина свого з України туди, і щоб це військо воно просто ожило. Ви уявіть, щоб це військо прийшло б і розказало б усім українцям, що сталося. Який живий, великий, всемогутній Бог. Тоді сказав він мені, пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та скажи духу, так говорить Господь Бог, прилинь від чотирьох вітрів дух і дихни на цих убитих, щоб вони ожили. І я пророкував, як він наказав мені. І увійшов у них дух, і вони ожили, і повстали на ноги свої. Дуже, дуже велике полчище. Друзі, коли кістки, знаєте, без тіла, без м'язів, їх лежить куча, то їх не так багато кажеться, коли ці кістки з'єдналися і повстали воїни і люди, і розійшлися, стали, скажімо, як військ, як військові стають, то їх було дуже-дуже багато. Буквально трошечки часу тому назад це були кістки. Ні життя, нічого там не було. Но прийшов Господь. Прийшов Господь показати, що Він є Бог. Друзі, у нас є Бог і за Ним останнє слово. Він є Альфа і Омега, Він є початок і кінець. Він завжди був, Він і є. В нього нема початку, друзі. Він початок і кінець всьому. Він завжди був і є. Людський розум не вміщає. Сьогодні ми привикли, що на землі що з'явилося, в усього є початок, є кінець. В Бога нема ні початку, ні кінця. І Він на небі живе там поза часом. У нас є час, у нас є двадцять чотири години, у нас є сім днів на тижні, у нас є триста шістдесят п'ять днів на рік, і ми рахуємо, і ми живемо, і ми біжимо. Там Бог поза часом.
І цей Бог є наш батько. І Він сьогодні хоче мати з нами справу, друзі. І Він хоче, щоб ми навчилися по-справжньому довіряти Йому своє життя. Сьогодні в Україні дуже багато мертвих кісток. Хоча вони на, погреб, на, на перший погляд вони ще рухаються, ходять, щось роблять, але вони мертві, вони не мають собі життя, вони не мають Духа Божого, не мають Бога. І Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами мали сьогодні цю силу і владу, і повеління від Бога, щоб ми сьогодні вам, з вами возвіщали, щоб повстало багато воїнів Ісуса Христа і прославили нашого Господа. Тому сьогодні Бог і звертається до церкви, брати, сестри, дорога церква. Ми з вами маємо сьогодні зрозуміти, життя воно дуже коротке, а роботи тут дуже багато. А вічність вона дуже велика. І в вічності ми там будемо переживати багато радості з нашим Господом. А на початку, як ми туди попадемо, ще якась нагорода, згідно Слова Божого, буде для кожного. Друзі, яка нагорода очікує сьогодні там нас з вами? Дуже хибна думка і дуже неправильно, коли люди кажуть, мені хоч туди, до порога Царства Божого. Туди просто, до порога перелізти і все, і слава Богу, я там. Друзі, ми з вами маємо сьогодні мати ціль і мету не до порога. Як учні спорили, хто буде сидіти праворуч біля Ісуса Христа, хто буде ближче, хто буде більше, хто зробить скільки справи. Ісус Христос каже, чи ви знаєте, що ви просите? Чи ви зможете понести ті всі тяготи, які я понесу? Кажуть, зможемо. Зможемо. Ісусу Христу сподобалось, що ці сини Зеведеєві кажуть, зможемо. Ще й мама привела їх, ну, домовляться, як справжня єврейська мама. Так не буває без, без мами, да? Мама привела синів і давай домовлятися з Ісусом, ну, давай же ж домовимося, поки ти тут, не вознісся ще. Мами, приймайте участь. Сьогодні ви маєте донести своїм синам і донькам, що Бог може через них прославитися на цій землі, що ваші діти, сини і доньки наші можуть зробити дуже багато великої роботи тут, на цій землі. І Бог може сьогодні творити чудеса через наших дітей, через нас з вами, друзі, може. І ми маємо просити, Боже, ми хочемо бачити своїми очима, ми хочемо сьогодні бути інструментом в Твоїх руках, ми хочемо бути як той пророк, Боже, одного відправ на одне поле, другого на друге поле, і проговори через нас, проговори. Хай оживають сьогодні ці мертві кістки, хай спасаються сьогодні люди, хай Бог сьогодні діє в силі і славі своїй. Боже, благослови нас на це. І я хочу про це з вами, друзі, помолитися. Давайте ми схилимось перед нашим Господом і помолимось. Хай Бог благословить. Великий всемогутній наш Бог, схиляємося, Господь, перед Тобою. Схиляємося перед лицем нашого Господа Бога. Отче наш, великий всемогутній Бог, ми сьогодні тут, на цьому місці. І ми дякуємо, що Ти сьогодні по-особливому говориш через Слово Своє до кожного з нас. Хто в домі Твоєму, хто там в онлайні, Господь, по ту сторону екрана, Боже. Ми просимо, щоб сьогодні кожен почув і прийняв на свій рахунок це Слово Боже. Щоб кожен повірив в Тебе, великого всемогутнього Бога, який творящий чудеса. І, Господь, сьогодні ми хочемо бути в Твоєму уділі. І ми хочемо сьогодні бути інструментом в Твоїх Божих руках. І ми хочемо, Господь, щоб Ти прославився, Боже, через нас, щоб Ти прославився, Боже, через наших синів і доньок, щоб Ти, Господь, вибрав собі тих, хто сьогодні здібен піти. Піти, Господь, на ті поля, піти, Господь, там, де ці мертві кістки, Боже, там, де глухі, там, де сліпі, там, де, Господь, нема життя в людях, Боже. Господи, благослови, щоб в тих шпиталях, Боже, де поранені, де хворі, больні різні люди, Боже. Господи, з різними стадіями контузій, Господи, з різними психологічними, Боже, розстройствами, Боже, ми просимо Тебе, підніми своїх синів і доньок, Боже, і направ туди на ті поля, Боже, і Ти піди з нами, Боже, і Ти наповни Духом Святим, і Ти наповни силою Твоєю, Боже, і дай ту владу Твою, Боже, і Ти наступати, без страху і сумніву, алілуя. З вірою в Тебе ми просимо, в ім'я Ісуса, Господь, о, Дух Святий, наповнюй, о, Бог, дай нам силу, Боже, дай нам віру сьогодні повірити в Тебе, повірити в Слово Твоє живе, повірити в силу Твою, Боже, що Ти можеш це сьогодні вчиняти в нашому життю, Ти можеш сьогодні, Боже, це робити через церкву Твою. Благослови, Господь, благослови синів і доньок, благослови наші серця, наші душі, Боже. Благослови, ми просимо, ми благаємо Тебе, Боже, приготуй наші серця, дай нам прикласти зусилля приготуватися, приготуватися для Тебе, приготуватися для діла Твого, Боже, приготуватися, щоб чути Тебе, щоб виконувати Слово Твоє, Боже, і жодної слави не взяти собі, а всю славу віддати Тобі, Боже, в усьому, що був Ти, Боже, і попереду, і позаду, Боже, і в нас, і внутрішнє, і ззовні, Боже, щоб був Ти, щоб Ти рухав церкву свою, щоб Ти рухав кожного з нас особисто, щоб Ти наповнював, Господь, нас Духом Твоїм Святим, силою Твоєю, Боже. О, живий всемогутній Бог! Зроби це для слави Твоєї, зроби це для великого пробудження, Боже, зроби це для спасіння мільйонів людей, Боже, зроби, потрібні Твої чуда, Боже, потрібна сила Твоя, алілуя, потрібен Дух Божий, алілуя.
Щоб повіяв Твій дух, Господь. Щоб Твоє живе слово вселилося, Господь, в мільйони сердець, Боже. Щоб Твоя слава була, Боже, щоб Твоє втручання було, Боже, щоб Твоя дія була, Господь. Зроби це. Ми дуже Тебе благаємо. Ми дуже Тебе просимо, Боже, приготуй нас, приготуй синів наших, приготуй доньок наших, приготуй братів, сестер наших, приготуй, Боже, щоб всі ми разом, одною командою, одним військом, Господь, сміливо, з вірою виступили, Боже, і пішли. І пішли досягати, і пішли, Господь, досягати багатьох сердець. Боже, розширяти царство Твоє, щоб, Господь, все мертве оживало, воскрешало, Боже, і зціляло, звільнялося, Боже, від всяких злих духів, Боже, від всякої неправди Твоя істина, Твій живий дух, животворящий дух, Господь, хай буде з нами, і сила і влада Твоя, Боже, хай буде, Господь, в наших серцях і в наших устах, Боже. Керуй нами, Боже, дай бути інструментом в Твоїх Божих руках, Боже, дай смирятися перед Тобою, умолятися, Боже, відчувати, вірити, чути, Боже, надіятись тільки на Тебе, не на себе, не на свої сили, не на людські сили, Боже, тільки на Тебе. Благослови всіх нас. Просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.